Коли ми знаходимо щось особливе, те, про що ми раніше не чули і не знали, нам здається, що ми знайшли справжній скарб. Саме така наша сьогоднішня героїня на ім'я Даша, яка вражає своїми талантами.
Привіт! А ось і я. Мене звати Складанюк Дар'я. Навчаюсь у загальноосвітній школі №14. Дуже люблю читати і малювати. Не менше уваги я приділяю східним танцям. Я дуже люблю у вільний час потанцювати, адже це приносить масу задоволення. Також я люблю математику. Саме найскладніше в математиці для мене це рівняння, в яких дуже багато іксів і різних невідомих чисел, адже їх не дуже просто знаходити. Але якщо добре знаєшся, то знайдеш завжди. Я ходжу кожну неділю на іконопис. Я навчаюсь у іконописній школі вже майже 3 роки. Мені це дуже подобається. Не дивлячись на те, що потрібно мати велику силу волі, витримку і терпіння. За Божою допомогою і допомогою сестер я написала вже одну ікону Богородиці Діви і вже домальовую ікону Зіслання Святого Духа. Спочатку малюється ікона на кальці, а потім перебивається, коли вже є основні штрихи. Перебивається на ґрунтовану дошку. Усі основні штрихи потім наводяться олівцем і потім наводять контури фарбами. Потрібно гуашеві фарби розбавляти спеціальною емульсією, щоб фарба не осипалась, і робити спеціальні відтінки. Це моя перша ікона, ікона Богородиці Діви. Я намалювала її в 11 років. Малювала півроку. В іконописі ми не обираємо кольори. Кольори – це є символіка. Червоний – це є царський, синій – це є людський. І три зірки – це означає Пресна Діва Марія. Присна дівственність – це означає, що Богородиця залишалася дівою перед народженням Ісуса Христа, в народженні і після народження Ісуса Христа. Я навчаюсь на фортепіано грати вже шостий рік. Я люблю розвивати техніку пальців, мені дуже подобаються етюди різні. Я навчилася гарно читати з листа, гарно ноти читати. Я дуже рада, що я пішла в музичну школу.
Всі люди особливі, але кожен проявляє цю особливість по-своєму. Варто пишатися тим, що вмієш, і постійно удосконалюватись.
Моя фішка — це музика, і я люблю співати. Сама я займаюся з 6 років у музичній школі. Я навчаюсь в третій музичній школі, у четвертому класі співаю академічним вокалом. Щоб гарно співати, потрібно багато займатися, працювати розробкою голоса і вміти правильно дихати вокально. Також потрібно співати вокалізи. Вокалізи — це технічні вправи для голосу, які допомагають швидше взяти ноти або правильно взяти дихання на високих або швидких нотах. Найважче мені у співі — це не співати, <laughs> тому що я не можу прожити без співу, а самого важкого в мене немає. Мені все легко дається, і я дуже люблю співати. Чим більше сцена, тим більше влади я на ній відчуваю. <laughs> Я приймаю участь у різноманітних конкурсах. Мені дуже подобається виступати на сцені. Я займаю частіше перші місця, тому що я звикла завжди перемагати. У мене дуже багато грамот і номінацій. Перший мій конкурс був це «Зоряні надії». Оці грамоти за перше місце. Для мене це було дуже хвилююче і радісно. Я отримала дуже багато задоволення і радості. Також після цього конкурсу «Зоряних надій» я приймала участь у київському конкурсі, називається «Первоцвіт надії», і мене нагородили другою премією, що дуже непогано для другого конкурсу, тим паче в Києві. Далі я почала займати перші місця. Я також знайшла дуже багато різних друзів.
Господь Бог дав їй хороші дані, дуже хороші дані. Треба дуже багато працювати. Я спочатку також не думала, що ми можемо досягти таких успіхів, такі в нас є високі нотки. Але я почула, що може бути прогрес. Якщо будемо працювати і надалі, то її чекає велике майбутнє.
Мотылька умоляет лесная фиалка: милый мой, ты летишь, и подругу покинуть не жалко. Будь со мной, а когда мы вдвоем, я весь мир забываю, жизнь легка. Мы похожи с тобою, и нас называют два цветка.
Друг — це та людина, яка розуміє, що вона тобі потрібна, навіть якщо ти їй про це не скажеш. Адже друзі розуміють один одного з півслова і навіть можуть читати думки.
А ось і ми, її друзяки.
Хорошо, перша друзяка в нас.
Даша дуже енергійна, товариська, водночас може плакати і сміятись. Ми катаємося разом на роликах. Даша моя найкраща подруга, тому я її люблю.
Даша дуже, ну, товариська, вона <laughs> може дати, наприклад, списати домашнє завдання. Ми з нею часто катаємося на роликах. В неї добре виходить малювати <laughs> і не тільки ікони. Вона добре знає математику, українську мову, вона дуже добре співає. Ну, якщо вона ну, стала на ціль, то вона дійде до цієї цілі.
Даша добра, вона грає на різних інструментах, смичкових та, ну, як фортепіано там. Вона добре співає. Ми як спілкуємося на перервах, або катаємось на роликах, або на велосипедах.
Вдома завжди тепло і світить сонце. Там тебе пам'ятають і дуже люблять. А головне, вдома на тебе чекає твоя сім'я.
А ось і ми, родина Даши.
У мене є молодша сестра Марійка, і я дуже люблю з нею грати.
Как для меня это самое лучшее, талантливая, веселая, жизнерадостная. Ну, девочка такая, с характером, неординарная, да, очень любит <laughs> и пошутить, и подковырнуть. Я считаю, что это вообще божий дар, таких детей мало. Даже на Украине, я так считаю, с таким даром. Я очень ей горжусь, и <laughs> я всегда, когда слышу, когда она поет, то, конечно, у меня шок.
Чисто случайно так услышал, как она поет. И пришлось ее, как говорят, на два факультета пустить. На вокал и класс фортепиано. Поэтому фортепиано пошло на другой план, будем говорить так, а основа это вокал. Она не боится зрителей, она все чувствует прекрасно. Ну, в общем, как говорят, это ее.
І ще моя сім'я — це є тато. На жаль, його немає, але кажуть, що я дуже на нього схожа. І характером, так і зовнішністю. Він був дуже відомим ювеліром по Україні, і він мені також зробив багато золотих подарунків. Я його пам'ятаю дуже добре, і всі, котрі дивляться на мене, вони бачать в мені його.
Усі ми по-своєму цікаві, тому що кожен міркує особливо і обов'язково знайде однодумців.
У мене найважливіше в житті це моя сім'я, мій талант і віра у Бога. Для мене талант це в майбутньому, напевно, те, з чим я буду заробляти собі якби на хліб. Я б хотіла змінити світ, хотіла би зробити людей більш добрими, чутливими, тому що зараз в світі так, що коли людина щира і добра, то її вважають слабою. Це зовсім неправильно, адже коли людина може просто якби відказати чимось поганим, це зовсім не добре, це є неправильно.